Враховуючи те, що ми є інституцією науково-творчою, то у нас поєднуються в Дні науки і творча робота, і наукова. І от сьогодні ви побачите дебютні роботи наших молодих кінематографістів, які зробили такий, ну, такий внесок в День науки вже, так сказати, а?
Складний час, такий складний, такий складний час.
Такий складний час, да. І я думаю, що це такі перші покази, ну, зрозуміло, дебютні, які, можливо, колись ми побачимо серед цих е, великих режисерів, операторів і інших, так сказати, людей, які, до, до речі, наш інститут теж, у нас є лабораторія кіно, яка займається не тільки, а декілька фільмів, правда, документальних зняла. Це, ви знаєте, Сергієнко там, а?
Коваль знімав, да? Олександр Коваль знімав.
Олександр Коваль. Так що ми теж причетні до цього, можливо, більше в науковій, так сказати, такій е, стадії, але намагаємось все-таки практично робити. Принаймні дві, три роботи у нас було зроблено і знято на... І перша робота, і навіть нас поставили, до речі, ми, ми були серед кіностудій після того фільму Сергієнка про Вінграновського, знаєте, ми зняли цей фільм, так нас поставили Міністерство культури як одну з кіностудій і запрошували давати фільми на цей. Ну, на жаль, не було просто молодих авторів, які би, ну, запропонували якісь би фільми, а це було б прекрасно, до речі, якби хоча...
Ну, тут молоді автори є, так що може, молоді автори тут присутні, так що може якась практична буде користь.
А? Да, то есть можна від інститут може подавати від нашої інституції, ми можемо, так сказати, подавати на, ну, на оцю вашу комісію, перегляд, так сказати, сценарію і прочее.
Оці пітчинги, да.
Але я хочу зараз все-таки запросити Ірину Борисівну, хай вона розкаже про програму цього вечора, оце сьогоднішнього. Будь ласка.
Дякую. Ну, по-перше, всіх хочу привітати з Днем науки, який вже шістнадцятого числа благополучно минувся, відбувся.
Ну да, вже.
І це вже сьомий фестиваль науки відбувається з подачі НАН України. І наша академія приймає участь, бере участь. І були тут покази вже і дебютних, і курсових робіт у цьому залі. І дуже приємно, що така традиція продовжується насправді. І от така приємна пропозиція, що сьогодні Віктор Дмитрович сказав, що можете насправді, от я дивлюсь, тут і сценаристи, і режисери є, якось через наш інститут може подавати свої заявки. Ну, на сьогодні в нас програма, ви всі бачили її на дверях, кому треба, можу ще роздати в руки. Але найголовніше, що в нас присутні не тільки фільми, а й автори. А це завжди приємно поговорити саме з тими, ну, хто цей меседж вислав, да? І тому я хочу представити, давайте одразу за програмою, тут просто у нас не всі автори, щоб ви познайомились і знали, кому ставити питання. І хочу спитати, як вам е, зручніше, щоб ми говорили, вели обговорення після кожного фільму, чи потім е, заразом?
Після кожного. Ну добре, так. Давайте тоді я все ж таки авторів представлю всіх, да, хто тут присутній, а потім після кожного фільму обговоримо. Так, перший фільм на нашій програмі «АБОНЕНТ». Режисери Маріна і Оксана Артеменки. Дівчата, давайте. Дівчата взагалі вони і драматурги, і режисери, два в одному.
Якраз нам
Ну, у цьому фільмі вони виступають саме як режисери. Хай завжди буде сонце. Автор сценарію режисер Сергій Сілява. Сергій. Сергій у нас...
І Валера оператор.
Да. Ой, оператор, вибачте, а я оператора і там не назвала. Оператор у дівчат Володимир Усик. Ну, просто я його не бачу, і тому я... Вибачте, а тут оператор Валерій Мішиєв. Да, Валер?
А дівчата у мене були, були другі режисери.
О, бачите, всі, тут всі свої, да,
Тут это семейная, семейная, да, картина.
Большая семья.
сімейственність точно. А ще на додачу до цього, що Сергій прийшов не сам, а він прийшов у чотирьох, уявляєте? Ну, підніміться, будь ласка, я просто...
Дашенька.
Да, я вважаю, що найголовніше твори.
Это да.
І коли це, да, ой, будь ласка, Андрій Олександрович, це наш заступник директора по науці. А де ви плануєте показувати цей фільм? Зараз же з прокатом, от як з коротким метром.
Абонент чи клієнт?
Ні-ні, це я поки що тільки про те, що зроблено. От короткометражний фільм.
Він у нас уже, йому вже два роки, він уже по світу добре поїздив.
Ну ясно, то де він катається?
Він...
Ну ви самі возите, чи це ж регулярний такий показ?
Ні, ну це, це фестиваль. Да, ну, ми на фестивалі, там у нас, здається, сорок п'ять фестивалів уже.
Фестиваль?
Його купило один плюс один, уже показало в аргументі кіно.
О, так і хтось купив.
Да, у нас є французькі дистриб'ютори, які...
Тобто, щоб якийсь же звіт був.
Він же був шоу Фільмконор Каннського фестивалю минулого року, і після цього до нас звернулися французькі дистриб'ютори, які займаються... Ем, я навіть не знаю, як це сказати.
Ну, просуненням фільмів, да?
Ну, да, але там більш такі вот платформи, інтернет-фестивалі і так далі. От ми з ними підписали договір, вони там щось роблять з нашим фільмом.
Ясно. Тобто
Ну,
Ну і так от по Україні на таких невеличких показах
поїде, да.
ну да, він був в Румунії, в Сербії.
показують.
В Румунії нам прийшла така відповідь, що в них то саме.
От я хотіла спитати, як там в них ситуація? Так само, да?
Да, ну, більшість фестивалів, які відбирають, ми просто думали, що це буде незрозуміло, але насправді це зрозуміло всім, і це проблема, яка існує не тільки в Україні.
Ясно. Тобто намацали проблему. Ну, давайте ще якісь питання, може, ні?
Девочки, а в Ютубе можно посмотреть?
Mm-mm.
Нет? А где можно в интернете посмотреть?
Ну, в інтернеті його немає.
Немає, да?
Тільки, може, там, де ми не знаємо, а там, де ми знаємо, його немає.
На, на торрентах можна скачати.
Через интернет, через интернет оно ж быстрее пойдет.
Ні, ну просто поки о, у нас ще немає фінальних відповідей від всіх фестивалів, на які ми подавали, то ми не хочемо його викладати в інтернет, бо тоді фестивалі не візьмуть. Ну, можливо, колись викладемо, тільки не зараз.
Просто ми думали, якщо цей фільм увійде в альманах клієнту, його ще скоро, ну, не скоро він буде в інтернеті.
Відчуття щастя може бути замінником реальному щастю?
А что есть реально, что нереально. Вы знаете, создавая этот фильм, мы э, создали некий образ, да, который бы обсуждать не хотелось, потому что э, образ, что это такое там?
Да-да-да.
Когда дворник понимает на своем уровне, да, это на своем. Когда там профессор, он на своем уровне понимает, да, это как бы от уровня сознания зависит. Вот что очень важно, то, что сейчас я хочу сказать, да, потому что снял фильм, да, я думал об одном, а сейчас я уже вижу это нечто другое. Вот. И что важно, о чем бы мне хотелось сказать, о том, что вся наша жизнь, это, она похожа на сон, да, в котором мы неосознанны. Вот. И мы оказываемся пешкой как бы в этих событиях. Вот. И хотелось бы, конечно, чтобы каждый нашел свой путь, свою дорогу э, к пробуждению, к осознанию себя в этом сне, чтобы превратиться из той пешки, которая управляется теми событиями, которые вокруг нас, в того, кто бросает кости. Вот. И тогда мы сможем вместе создать наше счастливое будущее. Вот так.
Дякую. Якісь питання є? Так, всі мовчать. Ну, у мене виникло ще таке абсолютно не філософське питання. Я побачила титр Art Lab, да? Ну, окрім там студійного і Карпенка-Карого університетського, що це за Art Lab?
Да. Это мой художник создал себе мастерскую на гараже и назвал ее Art Lab. <laughs> Вот.
Ясно, <laughs> це, це вже...
И занимается всякими поделками, как бы вот кино, то есть, ну, все сразу.
Да, в стиле стимпанк.
Он еще и кузнец, и да, и, ну, все что.
А, на дуде і грець.
Да.
Молодці. Е, якісь складнощі от виникали, я бачу, що ну, до оператора навіть там така атмосфера якась, да, створювалась, що за допомогою світла, чи все ж таки шукала щось таке на кшталт, я не знаю, там сталкерівських оцих переходів.
Н- Ну, с- так это фильм же снят на пленку. То есть это, это, э, да, к- ну, к сожалению, это видно, что вот, э,
Угу. Ну, це видно там, да. Нічого, нічого, зараз це раритет, це добре, що видно не все.
К счастью.
не-не, с- э, ну, не, на самом деле, как бы а, за- задумался он как э, кристально чистое изображение, как так а-ля Голливуд, да, но а, мы видим с этими пятнышками, то есть это мне как, как оператору коробит этот, э, взгляд.
Да.
А, мы это снимали, как бы искали специальную локацию, уже заброшенное здание, чтобы оно все передавало, то есть, эту атмосферу. А, ну, то есть, как бы.
Ну, художник оставился, это сгоревшая столовая на киностудии Довженко. То есть мы там все вычищали, как бы создавали, строили. Ну, как бы это было...
Искали крис, пацюків, да?
Э, ну, бомжи там были, там все было. Ну, пацюков мы купили в зоомагазине.
Ну, самі, да, зрозуміло.
Да. Е, Чудові фільми і, і чудова ваша концепція. І, і, здавалось би, зовсім різні фільми, але їх об'єднує одне – отака е, увага до деталі. От, і, е, зрештою, до деталі і до жіночої е, взагалі от, натури. Чи це е, випадково вийшло, чи ви справді працюєте над цією проблемою? Це, це перше питання, потім буде інше. <laughs>
Э, Спасибо за отзыв. Я В принципе, э, психология мне интересна сама по себе, мужская, женская, это уже как бы... Э, мне интересно взаимоотношения именно мужчин и женщин. Э, вот. И поскольку мне интересно, в принципе, мышление человеческое, поэтому, допустим, в первом фильме очень много крупных планов, и, э, ну, там по двум причинам. Первая причина, она такая чисто технологическая. Мне не нравился общий план, который мы сняли, он был плох. Это первое, я его просто не использовал. А второе, э, мышление человека, это для меня самое интересное на данный момент. Поэтому э, как его проявить, на какой крупности оно лучше проявляется? Оно лучше проявляется на крупном плане. Вот, поэтому э, монтажно выбирал так. А мужчина, женщина, э, э, ну да, ну да, это интересно.
Ну, досліджуєте.
А як ви отримали з Остапа Ступку? Чи це просто така вимога, що крупний план, і все ж таки треба, щоб професійне було обличчя, чи він погодився у вас там за гривню, да, як за долар є така практика в Америці?
Э, нет, с Остапом просто мы познакомились на одном проекте, где на самом деле я, ну, не дебютант и, так сказать, и со всеми последующими моментами. На коммерческом одном проекте мне он понравился и как актер, и как человек. И потом я ему позвонил и сказал, что Остап, вот есть там сценарий, денег нету, но вот есть желание.
Тобто за гривню.
Да, и он сказал, почитал, ему понравилось. Вот мы так сняли и немножко подружились. Я надеюсь, еще будем вместе что-то делать, поскольку он как актер, понятно, гены, хороший <laughs> актер, но и как человек содержательный. Потому что есть моменты, которые ты одному актеру скажешь и понимаешь, что у него просто нет в багаже жизненном опыте этого режиссера, это знает, кстати говоря, все. А другому говоришь, и ты понимаешь, что он этим опытом обладает.
Різні. Бажаємо успіхів на фестивалях, подальших планах і сподіваємось ще вас тут побачити і не один раз, неодноразово.